На часу хвилях стрімко ген за обрій, ріка мого життя тече й тече. В тяжкі хвилини дуже-дуже добре відчути поряд батькове плече. Багатий досвід батька допоможе не захитатися у прикру мить. Коли творю молитву, мовлю: «Боже, мого ти татуся благослови». О, батьку любий, милий, рідний тату, прийми подяку від своїх дітей. Щоб краще нам жилося, ти завзято трудився тяжко, не доспав ночей. Наш любий батьку, милий, рідний тату, сини і доньки дякують в серцях за те, що ти молився так багато, щоб нас до Бога вів життєвий шлях. Ріка життя несеться без упину, не хоче зупинитись ні на мить. Та як приємно з уст його почути: «За вас я, діти, Богові молюсь». Тебе ж все занесе на хвилях часу, до вічності невпинна течія. Шлях до небес припав на долю нашу. І будеш, тату, з Богом, вірю я. На час короткий на землі лишуся, до неба йтиму я не манівцем, бо сиротою я не зостаюся, Отець Ісуса є й моїм Отцем. Я дякую тобі, Небесний Отче, за тата, що тут маю на землі. Життям і молитвами дні та ночі він шлях до Спаса вказував мені. Тобі подяка, Боже, Батьку, Отче, за сина, що з тобою примирив. Душа тобі співатиме охоче, ти їй у небо двері відчинив.